Спатіфілум або жіноче щастя. Так називають цю дуже привабливу квітку. Вона дуже невимоглива у вирощуванні та розмноженні. Сьогодні покажу спосіб такий, як розділення самого кущика. У мене квітка купована, і цей горщик явно вже замалий. Дивіться, скільки вона вже пустила розеточок, що можна розділити. Корені аж повиходили з горщика. Терміново треба пересадити. Відміряла, скільки мені потрібно буде ґрунту, і зразу його зволожила із розприскувача. Ґрунт універсальний. Далі обережно дістаю саму квітку, і тут вже все-все заплетено, як бачите, все в корінчиках. Але хочу сказати, що на вигляд це молоде, здорове коріння, воно світлого кольору. Якби було темне коричневе, його б треба було відрізати. А так молоді корені, листячко дуже таке здорове, гарно розділяється на розеточки ця квітка. І з одні, з одного кущика я маю вже чотири. Великий горщик брати не потрібно, бо рослинці буде некомфортно. Міряю свій, саме те, що треба. На дно засипаю керамзит, як дренаж, для того, щоб був відход води і не було загнивання коренів. І самим звичайним чином починаю висаджувати квіти. Важливий момент – не заглиблювати оцю саме шийку, розеточку. Так, із одної квітки я отримала самим звичайним способом чотири. Спатіфілум любить полутінь та вологість повітря, тому добре відволікається на оприскування зеленої маси. І вона вам вдячить своєю красою.